Маневрений, зручний і тихий. 18 електроскутерів для соціальних працівників передали в громади Чернігівщини. Техніку придбали завдяки програмі розвитку ООН і фінансування уряду Японії. Поїде такий електроскутер, зокрема, і у прикордонну Добрянську громаду. Для сільських доріг саме те.
У нас громада доволі таки охоплює велику територію, вона налічує, окрім адміністративного центру, ще 4 старостинських округи. Протяжність між селами доволі таки велика, і це суттєво полегшить роботу соціальним працівникам.
На право керування таким електротранспортом потрібне водійське посвідчення категорії А1. У деяких ніжинських соцпрацівників є водійський досвід, тож проблем, кого садити за кермо електроскутера, не бачать.
Хто буде користуватися саме на віддалені мікрорайони міста, у соціальних працівників є права, вони мають досвід водіння власних транспортних засобів, і такий електроскутер надасть допомогу для швидшого і якісного надання соціальних послуг саме особам, які цього потребують.
Переважну більшість електротранспорту передали громадам прикордоння, де у віддалених селах залишилося багато самотніх і літніх людей.
Виконують дуже важливу функцію в кожній громаді, бо для своїх підопічних вони є інколи і родиною, і порадою, і психологом, і лікарем, і помічником.
До появи електроскутерів головним транспортом соцпрацівників у багатьох громадах залишався і досі залишається велосипед.